В нашій парафії перебуває реліквія, частинка Хреста Господнього Чудотворящого. Сьогодні кожен із нас буде мав можливість посилено помолитися і пожертвувати ті молитви, які ми сьогодні будемо молилися і завтра, і це прихилення своїх колін і голови за, насамперед за перемогу, за справедливий мир і за щасливе повернення живими, здоровими додому наших захисників і воїнів. Бо завдяки їм ми сьогодні можемо тут молитися у спокої.
без менш більш таких якихось небезпек. Благословен Бог наш завжди, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. Слава тобі, Боже наш, слава тобі, Царю Небесний, Утішителю душі істини, що всюди і всіх все наповняєш, скарби їх життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Пресвята Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий завітай, зціли немощі наші, імене Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє є царство і сила і слава, Отця і Сина і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Прийдіть, Христоімениті люди, складемо похвалу чесному Христу, на ньому ж Христос, Цар слави, руки простягнувши, підніс нас до колишнього блаженства, яке втратили ми ми через оману змія. Ти ж, Пресвятий Хресте, маючи дану тобі силу розіп'ятого Христа, спаси і збережи від усяких бід тих, хто з любов'ю взиває до тебе.
Радуйся, чесний Христе, все радісне знамення нашого спасіння.
Ангелів чини, як Божі служителі, навколо Христа зібравшися, добровільне страждання Христа життєдавця прославляли. Ми ж стражданнями Його од вічної смерти визволившись, наслідуючи небесні сили, радісно взиваємо.
Радуйся, Христе, бо на тобі Христос Бог волею рукою Розпростерши спасіння наше звершив. Радуйся, бо Христос, який розтерся на тобі злочин Адама і Єви, що руками торкнулися до дерева забороненим і скасував. Радуйся, бо піднятий на тобі, як злочинець законодавчий, знищив давнє прокляття. Радуйся, бо звершеним на тобі дивним таїнством рід людський від тління смертного звільнився. Радуйся, бо той, хто постраждав і помер на тобі, жало смерті знищив. Радуйся, бо через тебе за Бог з людьми примирився. Радуйся, чесний Христе, радісне знамення нашого спасіння.
Бачачи опалих людей, Господи, Ти втілився, хрест і смерті добровільно плоттю перетерпів за рід наш, що від смерти вічної визволити тих, що сподіва, сповідують Тебе, Сина Божого, і взиває до Тебе. Алілуя!
Алілуя, алілуя, алілуя.
Розум людський знемагає в осягненні великої таємниці Твого, Христе.
Радуйся, Христе, появленням своїх на небесах ти маєш попередити славне друге пришестя Христове. Радуйся, чесний Христе, де радісне знамення нашого спасіння.
О, пречесний животворчий Хресте Господній, усіх християн утіхо, Тебе нині перед собою бачачи, підносимося думками до розп'ятого на тобі Христа, йому ж і молимося смиренно, щоб заради тебе помилував нас грішних і сподобив у оселях райських співати йому. Алілуя!
Алілуя, алілуя, алілуя.
О, преславний животворчий Хресте Господній, усіх християн утіхо, Тебе нині перед собою бачачи, підносимося думками до розп'ятого на тобі Христа. Йому ж і молимося смиренно, щоб заради тебе помилував нас грішних І сподобив в оселях райських співати йому. Алілуя!
Алілуя, алілуя, алілуя.
О, пречесний животворчий хресте Господній, усіх християн утіхо, тебе нині перед собою бачачи, підносимося думками до розп'ятого на тобі Христа. Йому ж і молимося смиренно, щоб заради тебе помилував нас грішних і сподобив в оселях райських співати йому. Алілуя!
Алілуя, алілуя, алілуя.
Ангелів чини, як Божі служителі, навколо Христа зібравшися, добровільне страждання Христа, життєдавця прославляли. Ми ж стражданнями Його од вічної смерті визволившись, наслідуючи небесні сили, радісно взиваємо.
Радуйся, Христе, бо на тобі Христос Бог наш волею розпростерши спасіння наше звершив. Радуйся, бо Христос, який розперся на тобі злочини Адама і Єви, то руками торкнулися до дерева заборонено скасував. Радуйся, бо піднятий на тобі, як злочинний законодавець, знищивши давнє прокляття, що на нас тяжило. Радуйся, бо звершеним на тобі дивним таїнством рід людський від тіні смертного звільнився. Радуйся, бо той, хто постраждав і помер на тобі, жало смерті знищив. Радуйся, бо через тебе страждання Бог з людьми примирився. Радуйся, чесний Христе, це радісне знамення нашого спасіння.
Прийдіть, Христо імениті люди, складемо поклону чесному Хресту. На ньому ж Христос, Цар слави, руки простягнувши, підніс нас до колишнього блаженства, яке втратили ми через оману змія. Ти ж, о пресвятий Хресте, маючи дану тобі силу розп'ятого Христа, спаси і збережи від усяких бід тих, хто з любов'ю взиває до тебе.
Радуйся, чесний Христе, це радісне спасення нашого знамення.
Хресте чесний, охоронителем душі і тіла будь мені, образом своїм бісів подолай, ворогів оджени пристрасті, приборкай і благовіння даруй мені, і життя, і силу, і сприяння Святого Духа, дорогоцінними молитвами Пречистої Богородиці. Амінь.
Амінь.
О, пречесний і животворчий хресте Господній, колись ти був знаряддям ганебної страти, нині ж ти знамення спасіння нашого, що завжди шанобливо прославляють. Як достойно зможу я негідний оспівати тебе, і як насмілюся схилити коліна серця мого перед Спасителем моїм, сповідуючи гріхи свої, але милосердя і невимовне чоловіколюбство розп'ятого на тобі, подай мені смиренну відвагу, щоб відкрити вуста мої та славити тебе. Заради цього співаю тобі, радуйся, хресте Церкви Христової окрасо, і основа всієї вселеної твердження християн усіх уповання царів держава, вірних пристановище ангелів слави і співування, демонів страх, знищення і відігнання нечестивих і невірних посоромлення, праведних насолода, обтяжених послаблення, сущих у бірі пристанов... у бурі пристановище, одержимих пристрастями розкаяння, убогих збагачення, мореплавців керманич, слабких сила на війні перемоги і подолання, сиріт вірний покров, удів заступник, дівственників цнотливості охорона, безнадійних надія, недужих лікар і мертвих воскресіння, тебе прообразував чудотворним жезлом Мойсея, життєдайне джерело, що напоює спраглих духовним життям і втішає нашу скорботу, ти ложе, на якому царственно спочивав триденний воскреслий переможець пекла. Заради цього і вранці, і ввечері, і в опівдні прославляю тебе, триблаженне дерево, і благаю волею розп'ятого на тобі, нехай просвітить він і зміцнить тобою мій розум, нехай відкриє в серці моєму джерело любові, а всіх мої, а всі мої вчинки і путі мої тобою осяє, щоб величати Пригвожденого на тобі заради гріхів моїх, Господа Спасителя мого.
Амінь.
Премудрість.
Чеснішого Херувимів і незрівняно славнішого від Серафимів, що без тління Бога Слова породила, сущу Богородицю тебе величаємо.
Слава тобі, Христе Боже, уповання наше, слава тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, що зволив умерти на хресті спасіння нашого ради, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, преподобних і богоносних отців наших, і всіх святих помилуй і спасе нас, як благий і людинолюбний.
Амінь.